Добрий день, дітки! Сьогодні у нас тема уроку анімалістичний жанр образотворчого мистецтва. Ми вже знаємо, що є декілька жанрів, але сьогодні зупинимось саме на анімалістичному. Анімалістичний жанр – це жанр, в якому зображують тварин, так? А людина або художник, який зображує тварин, це може бути і скульптура, і образотворче мистецтво, його називають анімалістом. Тож сьогодні у нас такий симпатичний медведик, ось така ось панда. Сьогодні ми будемо його малювати. Це в мене попередній підмальовок, щоб скоротити час і не затримуватись. Тож розпочнемо. Про матеріали. Сьогодні у нас спробуємо не фарбами малювати, а графічним матеріалом. Графічний матеріал, ну, ви вже знаєте, ви у мене молодці. Це що? Так, правильно, це в нас олівці різні, так? Це є графічні матеріали. Це вугілля. Зараз ми їм спробуємо малювати. Є у нас ще такі ось матеріали. Це у нас сангіна. Це теж такі якби мілки, щільні. Ну, добре, розпочнемо створювати, відтворювати, малювати. Ну що, почнемо. Можливо, ось ми взяли вугілля, це пресований матеріал, і їм креслюємо наші вушка. Ось так. Можна навіть так його класти набік, і буде такий ще навіть ліпше, бо більш щільніше він замальовує наш папір. Так ми створюємо наше медвеженятко. Намічаємо основні Лінії. Це його лапченята. Так, ну що ж, такий у нього симпатичний носик. Ось так ось легко ми так. Бачите, як швидко, тобто олівчиками ми тут штрихували, поштрихували, а вугілля у нас це такий помічник. Тобто за декілька рухів ми вже маємо таку. Потім я ще покажу вам, як висвітляти. Так, щоб у нас це було таким не одним цілим. Це у нас розтушовка, теж такий матеріал. І у нас, бачите, він це вугілля розтирає до ось такого стану. Це також у нас буде вушка. Створюємо. Потім ми створимо об'єм. Все зайве ми потім так. Так, ну.
Ось такий у нас медведик. Так, це у нас така гумочка, вона називається, ну, якби клячка, це такий в художніх матеріалах. Вона забирає вугілля і не лишає якби слідів, так як це робить звичайна гумка. Ще ми можемо найкраще використовувати інструмент, це наші пальці. Бачите? Ось так. Можемо навіть так працювати. Уголь нам це дозволяє. І десь, де нам треба взяти темненьке, ми можемо ось так це зробити. Бачите, він ось, навіть ще швидше і ефективніше. Там, де у панди білий колір, ми лишаємо його білим. Ми це можемо навіть так зробити, щоб було виразніше, так? Так, і висвітляємо його лапченята, щоб було видно, що це у нас там десь у нас вушко висвітляємо. Так, потім контур, це ми все, ось бачите, таким ще чином, після розтушовки ми ще це все маємо додати ці лінії. Тож, не думайте, що так ми лишаємо. Тобто, це в нас такий попередній малюнок. Ось так, так, лишаємо. Тут більш потім тінь доробимо. Так, затонуємо йому його оченята.
Так, тут уже більш детальна така робота. Намалювати очі. Такі розумні і милі. У мене, наприклад, панда — це було найулюбленіше звірятко дитинства. Я мріяла про іграшку. Саме панда, щоб була такий медведик. І, як то кажуть, мрії здійснюються, і одного разу моя тітка подарувала мені іграшку панда. Вона досі в мене є, ця іграшка, але вона у моїх батьків. Тож, мрії збуваються, тому мрійте. Як то кажуть, мрійте обережно, бо мрії дійсно мають таку особливість збуватися. Давайте йому тут додамо трішечки об'єму. Якби поставимо, можемо десь ось тут розтушувати. Мені, щоб було більш виразніше. То щось він ось сердитий получився. Від одного руху, бачите, я йому нахмурила бровки. Тож треба його і так зробити трішечки веселішим. Але вже все одно бачимо, що такий серйозний у нас медведик. Такий хлопчик непростий. Ось іще ми. Так. Вушка йому затонуємо. І тут, бачите, дуже класно створювати таким матеріалом саме об'єм. Він дуже легко піддається Так, бачите, тобто декілька рухів вже у нас щічки. Да, тобто ми такий візуальний. Давайте його трішечки змусимо посміхнутися, то він у нас такий серйозний, що аж не цікаво. Не треба нам сумувати, нам треба посміхатися. Так, зараз я спробую трішечки висвітлити йому оченята, щоб він все ж таки посміхався. Бачите, я ось так цю клячку, від неї відриваю шматочок і пробую зробити такі бліки в оченятах, і щоб його оченята засвітилися. Я думаю, вже. І ще треба, от якщо ми малюємо носик, тобто ми його затонували, і теж на носик поставити такий блік. Тобто з темного витягнути світло, і у нас з'явиться об'єм. Ну, не дуже в мене виходить саме так поспіхом, але ви зрозуміли, що має бути так. І ще додаємо більш темноти. Спробуємо такий більш, щоб також був об'єм, але вже часу у нас обмаль, тому я думаю, що краще вже лишаємо так. Дивіться, для того, щоб показати об'єм, то так треба ось так буде, да? Наш тут десь зверху об'ємчик такого у нашого лапченяти. І також витягуємо світло і показуємо його такі лапки. Ще трішечки можна додати тіні, щоб він у нас був такий, не висів в повітрі, а в просторі. І ось так рукою. Бачите, наскільки цікавий матеріал наше вугілля. І тепер ще раз поправляємо контури, щоб він у нас був, кажу ще раз, більш такий. Можна ще там лапки гратися, багато чого йому додавати, звісно, це вже на вашу фантазію.
Тож, отакий у нас получився. Ще давайте йому все ж таки таку якусь такий бамбук, гілочку бамбука, щоб він такий, ну, не дуже був сумний. Все, наше панденя готове. До нових зустрічей. Дякую за перегляд.